Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Дякую, що ви приділяєте нам свій час, і пропоную розпочинати.
Давайте.
Дуже важливо українцям розпізнавати, бачити інформаційні вкиди, так, росіян, вчасно це робити, так би мовити, улавлювати це, так, і відповідно реагувати. Розкажіть, будь ласка, про ті інфовкиди, які ви бачите на сьогодні, і розвінчайте фактично ці думки.
Ну, от найяскравіший приклад – це якраз оцей інформвкид про державу-терориста. Тобто там, де росіяни звинувачували нас в тому, що ми держава-терорист, в тому, що ми там діємо якось якимись неприйнятними методами в цій війні. І от фактично вся ця кампанія супроводжувалася там їхніми тезами їхніх топ-спікерів через їхні телеграм-канали, аж поки вони не вигукнули якраз з інформацією про брудну бомбу. І це, до речі, був абсолютно типовий такий інформаційний вкид, тому що в один момент почалась масована інформаційна кампанія, коли всі їхні топ-спікери почали просто спамити всі західні медіа, всіх західних політиків, чиновників цією інформацією. І більше того, підняли ще й питання на Раді безпеки ООН. Тобто вони винесли це питання на найвищий світовий рівень. А це був, по суті, ну такий абсолютно неприхований, такий непідробний фейк російської пропаганди. І ще одна така цікавий вкид, це якраз про, знову ж таки, який лягає в той самий наратив, що, мовляв, Україна – це держава-терорист, це щодо підриву Каховської ГЕС. Мовляв, ми підірвемо, українська сторона якимось чином підірве Каховську ГЕС, щоб влаштувати техногенну катастрофу і там затопити великі-великі території. Ну, абсолютно неприхована нісенітниця, тому що, ну, навіщо ж нам в умовах наших активних таких успішних наступальних дій створити прямо перед собою фактично зону техногенної катастрофи, це яка б була б абсолютно невиправдана. Для росіян це зрозуміло для чого, тому що вони хочуть підстрахуватись на випадок, якщо вони будуть відходити з Херсону. Тобто тут для них хоча б зрозуміла логіка. Яка логіка тут для українців, не зрозуміла. Ну, але росіяни, бачите, вони звикли діяти в межах своєї, власне кажучи, оцієї логіки, в надії на те, що з допомогою от своїх пропагандистських ресурсів вони зможуть це розігнати і змусити світ говорити, власне кажучи, про цю брехню, про ці, власне кажучи, про ці фейки. І ось так само, наприклад, терор, обстріли в які Україна буцімто готує щодо мирних мешканців Херсону. Що, мовляв, українська армія зараз буде заходити, буде з великих калібрів обстрілювати житлові будинки, тому, мовляв, ви евакуюйтесь. Тобто ми бачили, що як багато людей почали евакуюватися на лівий берег. Тобто таким чином вони створювали живий щит для всіх цих російських ФСБшників і різної агентури, і різних чиновників, тобто російської бюрократії, яка тікала сама, вивозила свої родини, вивозила награбоване майно, цінності, і саме для того, щоб українська артилерія не била, тому що ми не б'ємо по цивільних, от в такому вигляді вони могли собі прикритись цивільними, так само, як вони, власне кажучи, робили в 2014 році. І ця ж сама інформація, ну, була дуже схожа на ті ж вкиди, що вони розповсюджували там з 14-15 року щодо Донецька. Що, мовляв, такі злі укри б'ють, чи будуть бити по житлових кварталах Донецька, міста Донецьк. І потім ми всі бачили, що або росіяни влаштовували вибухи, або прямо вони влаштовували обстріли градами цих багатоповерхівок в Донецьку. Тому абсолютно було і тут також очікування, що не виключено, що і росіяни готують щось такого для Херсону. Тобто дуже вже був схожий такий відкатаний цей сценарій. І тільки завдяки тому, що дуже швидко це ми поширили через наші канали, донесли до наших західних партнерів цей інформаційний вкид, власне кажучи, вдалося поки що, я наголошую, поки що запобігти отакій інформаційній провокації. Тобто загалом же ми бачимо, що так, вся оця військова кампанія Російської Федерації, вона постійно супроводжується отакими засобами інформаційного прикриття. І дуже багато таки ж навмисно робиться саме таких інформаційних вкидів.
Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.